Доброго дня. Оскільки не можете знайти часу, зроблю вам коротенький запис інструкції, ще раз нагадування для тих, хто не був на уроці, як виконувати лабораторну роботу номер один. По-перше, у вас у кожного є в класі там сім А, Б, В, у вас всіх є бланки, так, для кожного, так, окремо, і е, зразки приладів. Якщо вдома не знайдете, ви можете за фото цього приладу виконати. Але, в принципі, для всіх приладів, я думаю, вони досить можна знайти, легко визначити ціни поділки, що нам потрібно. Відкриваєте перший бланк, вписуєте прізвище, ім'я, клас, дата, виконання роботи. Для того, щоб виконати роботу, а саме е, визначати ціну поділки шкали вимірного приладу і вміти виміряти, визначати межі шкіл різних приладів, нам потрібно знати відповіді на такі питання. Що називають вимірювальним приладом, як визначити межі і як визначити ціну поділки. Ну і, звичайно, що як, яких правил слід дотримуватись, працюючи з термометром, тому що ми знаємо, що медичні термометри, вони в нас які є ртутні, і їх потрібно дуже суворо дотримуватись правил безпеки, коли ми з ними працюємо. Далі у вас є табличка, так, і потрібно з вами що зробити? Вписати сюди назву приладу, у вас є вже варіант цих приладів є, фізичну величину, яка вимірюється цим приладом, одиниці вимірювання величини, числа, за якими позначаються сусідні риски, кількість поділок між сусідніми рисками, так, відповідно, ціну поділки визначити і межі вимірювального приладу. Для початку у вас що є? Це в нас термометр медичний. Ось у вас тут на фото є зразочок, я вам спеціально прикріпила, можливо, ви не знайдете вдома, хоча, я думаю, в кожного вдома в аптечці має бути. Дивіться, перше, що ми визначаємо, що вимірює термометр медичний? Температуру, так? Тобто ми одразу собі вписуємо температура. Далі, які одиниці вимірювання величини? Одиниці вимірювання для медичного термометра – це градуси Цельсія, так? Тобто ми позначаємо градус Цельсія. Далі, числа, якими позначаються сусідні риски. Дивіться, які сусідні риски в нас з вами. Можемо обрати будь-які, вам зручно, пам'ятаємо, так? Значить, у нас, дивіться, там тридцять п'ять, наприклад, і тридцять шість. Далі, <clears throat> наступне. Кількість поділок між цими сусідніми рисками. Дивимося, скільки поділок між тридцять п'ять і тридцять шість. п'ять і п'ять – десять. Пишемо десять поділочок.
Далі, ціна поділки. Згадуємо, що для того, щоб визначити ціну поділки, нам потрібно знати, що різницю між сусідніми рисками поділити на кількість поділочок між ними. В даному випадку в нас що виходить? Одна, так, відповідно, що одиниця тридцять шість мінус тридцять п'ять ділити на десять – це нуль цілих одна десята. Тобто наша ціна поділки для даного так приладу буде нуль цілих одна десята градусів Цельсія. Верхня межа і нижня межа. Нижня межа – це найнижча циферка, так, найменша, яка в нас записана на приладі. Верхня – це та, яка записана найбільшою. До речі, на деяких приладах на зворотному боці можете переглянути, коли перевернете, буде записано якраз оці межі вимірювання. Наші межі вимірювання для нашого – це тридцять п'ять, нижня, верхня сорок два. Наступне – це термометр кімнати. Так само відкриваєте його, може, це якщо у вас вдома є добре, якщо немає, можемо попрацювати. Визначаєте, знову ж таки, фізична величина у нас температура, одиниця вимірювання так само у нас градуси Цельсія. Так. І потім, що в нас виходить? Числа, між якими позначаються сусідні риски, це у нас, наприклад, десять і двадцять, хай буде, або там нуль і десять. Далі, кількість поділочок між сусідніми рисками. У нас так само дивимося десять поділочок, так? Від нуля до десяти, десять поділочок. І ціна поділки. Знаходимо різницю між е, сусідніми числами, це десять і нуль, різниця десять, зрозуміло, що так? І якщо поділити на десять на кількість поділочок між ними, так, тобто ось у нас десять мінус нуль ділимо на десять, буде що? Одиничка. Отже, записуємо, що ціна поділки тут один градус Цельсія. Далі нижня межа і верхня межа. Дивіться, тут у нас з вами від синього до червоного, тобто від мінус п'ятдесяти до п'ятдесяти. Ми такі пишемо з вами. Нижня межа мінус п'ятдесят, верхня межа п'ятдесят. Все, ми закінчили з вами із термометром. Це там самим принципом знаходити лінійку. Думаю, в кожного є у вас лінієчка, так, ви можете її виміряти. Значить, які межі? Що вона вимірює? Довжину, так? Одиниця вимірювання, які вона в нас? Величини Міліметри і сантиметри, так, у шкільної звичайної лінійки. Числа, якими позначаються сусідні риски. Ну, давайте нуль і один. Так, якщо взяти звичайну лінійку, нуль і одиничка. Можете взяти інші числа. Між ними десять поділочок. Це в нас буде що? нуль цілих одна десята, так, сантиметра або один міліметр. Це ціна поділки. Далі, межі вимірювального приладу тут різна. Починаються вони усіх однаково з нуля, а верхня межа різна. Може бути двадцять сантиметрів, може бути десять сантиметрів, в залежності від того, якої довжини ваша лінійка. І кухонні ваги. Тут ми беремо що? Відкриваємо. Якщо у вас є на кухні, будь ласка, якщо ні, можете скористатися картинкою. Беремо кухонні ваги і так само визначаємо, що вони вимірюють. Масу, так? Які одиниці вимірювання? В даному у нас що? Грами, так, в даних кухонних вагах. Сусідні риски у нас двісті і чотириста, наприклад, так, або нуль і двісті. Давайте візьмемо вже за аналогією, як ми брали там, так, сусідні нуль і двісті грам. Кількість поділочок між ними, між нуль і двісті у нас п'ять поділочок. Відповідно, значення ціни поділки, що беремо різницю двісті мінус нуль – це двісті, ділимо на п'ять, маємо сорок. І дивіться, у нас з вами уже на приладі теж вказано сорок грам, ціна поділки сорок грам. І тепер нам треба знайти лише верхню і нижню межу. Нижню межу легко, це у нас нуль грам, і відповідно нижня межа нуль, верхня межа п'ять тисяч. п'ять тисяч грам. І так само за аналогією ви знаходите ось для нашого барометра. Знаходите одиниці вимірювання, так, ціну поділки, так само за прикладом, як ми зараз ще не з вами знаходили. Не забуваємо в кінці написати аналіз експерименту, що визначали ціну вимір... шкалу вимірювальних приладів, перерахували, які прилади ми визначали шкалу. Визначили, що більш точні прилади мають що? Де більш точний прилад? З якою ціною поділки? З меншою, більшою, де буде точні? Визначили і записали. Висновок від вас дописуємо, так, і надсилаємо. Хто бажає, є ще творче завдання, можна внизу виконати по виготовленню із мензу, виготовленню мензурки, яка знадобиться до виконання лабораторної номер два. Бажаю успіху, сподіваюсь, допомогло вам до виконання.